У Міноборони величезна кількість функцій, більша частина з яких нафіг не потрібна, нафіг не потрібна. І це заважає знайти курс, який потрібен. На мою думку, Міноборони має мати декілька головних функцій, а все інше максимально другорядне. Перше — це своєчасне постачання в армію. Друге — це інновації, тому що ми не втащимо проти Росії просто на піхоті. Ну, менше у нас може бути піхоти, ніж у Росії. Ну, це ж математика, у них населення більше. Ну, ми не втащимо це. Ми маємо інноваціями перекривати переваги по піхоті і бронетехніці у Російської Федерації. Дронами, наземними роботизованими комплексами, господи, оптикою, да, там, діпстрайками, чим завгодно, тим, що нам запропонує там технології завтра вже. Інновації мають бути суперважливими. Третє, це, і це суперважливо, це той самий демократичний цивільний контроль над Збройними силами, тому що в Збройних силах і взагалі в силах оборони України, на жаль, настільки багато всього відбувається не дуже доброго, а контролювати це майже ніхто не може. І хтось має контролювати і питати з командирів, принаймні, хоча б по загиблому і зниклому безвісти особовому складу. Тому що зараз фактично цього не відбувається, і Міноборони не здійснює ніякого фактичного контролю над Збройними силами України. Та й ніхто не здійснює. І це максимально неправильно і максимально шкодить. І якщо це буде, плюс адекватна прозорість, адекватна антикорупційна політика, і буде бажання для Міноборони взяти лідерство в цьому, то мені здається, що ми всі, як суспільство, будемо задоволені цими змінами.
Якщо вас зацікавила ця розмова, ви можете подивитися її повністю. Посилання на інтерв'ю є під відео.